Розглянемо таке завдання, яке може трапитись на Н М Т у вигляді системи рівнянь. Завдання двадцять два – це зазвичай завдання з параметром. І деколи ми думаємо, що це прямо ну дуже складне завдання. Насправді все може бути значно простіше, ніж нам здається. Давайте розбиратись. Отже, визначте найменше значення а, за якого система рівнянь має єдиний розв'язок. Давайте уважно подивимося на нашу систему рівнянь. Першим ділом знайдемо а. Воно у нас зустрічається тільки один разочечок в другому рівнянні. Тобто перше рівняння – це звичайне рівняння. Давайте розбиратися, що це за рівняння. Очевидно, ви помітили, що це точно коло у нас, правда? Причому центр цього кола точка нуль, нуль, це видно по цьому запису. І радіус цього кола дорівнює корінь з вісімдесяти одного, тобто дев'ять. Чудово. Отже, маємо ситуацію, що ми можемо побудувати графік цього рівняння. Але треба розібратися, що тут в нас записано. Якщо ви уважно придивитеся, ви точно помітите, що це теж коло. Подивіться, х квадрат плюс чотири ікс – це початок формули х плюс два до квадрату. Бачите, х квадрат є, подвоєний добуток є, чого не вистачає? Плюс чотири. Якщо його не вистачає, ми можемо його додати в цю частину рівняння, додати в другу частину рівняння, і при цьому рівняння не зміниться. Але ситуація явно покращиться. Давайте перетворимо це друге рівняння і перепишемо його у вигляді х квадрат плюс чотири ікс плюс чотири плюс y квадрат. І праворуч додамо а квадрат мінус чотири, додамо чотири. Бачите, при цьому ситуація в нас зрівняна, бо ми тут додали чотири і тут додали чотири, але тепер ми можемо згорнути у формулу. Зверніть увагу, у нас виходить х додати два у квадраті, додати y у квадраті, а праворуч мінус чотири плюс чотири до побачення, і виходить просто а в квадраті. Супер! Ми отримали реально рівняння кола, правда? Причому рівняння кола ми отримали, зразу видно, де центр цього кола, правда? Адже ось це рівняння – це те саме рівняння, що було в умові, але записане чуть-чуть по-іншому. І тепер ми чудово розуміємо, що це теж коло з центром в точці мінус два, нуль, і r у квадраті дорівнює а у квадраті. Тобто радіус – це буде додатній корінь із а квадрат. Але ж ми пам'ятаємо, що коли ми добуваємо корінь із а квадрат, то отримаємо модуль а. Ось тут треба акуратно саме це виявити. Тобто я запишу Центр мінус два, нуль, а радіус дорівнює модуль числа А. І ось тепер ми будемо працювати саме із цим колом. Так? Тобто, давайте побудуємо все це у одній системі координат. Так? Отже, побудуємо спочатку систему координат. Пам'ятаємо, що це осі ікс, ігрек, це, е, перетин нуль, нуль. І перше коло, яке ми маємо побудувати, це коло з центром в точці нуль, нуль і радіус його е, дев'ять. Так? Тобто ми будуємо собі коло з центром в початку відліку. І давайте присудимо йому, давайте ще раз більшечки чуть-чуть візьмемо, тільки вирівняємо по центру. Бачите, центр нуль, нуль. Ось. Нехай це буде наше коло. І тепер дивимося, в нас ось тут дев'ять. Ну, тут, очевидно, мінус дев'ять, так, радіус дев'ять, зрозуміло. Друге коло у нас центр в точці мінус два, нуль. Значить, десь, якщо тут мінус дев'ять, то мінус два ось тут. Ось це буде центр нашого другого кола. І нам треба, щоб система мала єдиний розв'язок. Що це означає? Це означає, що наше коло, яке ми будемо друге малювати, має з першим колом дотикатися. Тобто ми не можемо його як попало намалювати. Так? Центр цього кола має співпасти з точкою, е, з центром нашого кола. Бачите? Ось одна, одна ситуація, ось це наше коло. Якщо ось тут, перепрошую, якщо ось тут у нас мінус два, значить радіус буде дорівнювати сім. Це очевидно. І два кола мають один, один розв'язок система, одну точку дотику. А може бути ситуація інша, коли центр там само, а коло буде більше, і воно буде мати дотик, бачите, ось тут, з цього боку. Ось це оранжеве коло, воно теж центром має точку мінус два, нуль, але дотикається ось у цій точці. Тобто ми можемо сміливо сказати, що радіус цього кола може бути одинадцять. Тоді давайте повернемося до наших розв'язків і кажемо, що система має єдиний розв'язок, єдиний розв'язок, якщо, якщо радіус кола дорівнює сім або радіус кола дорівнює одинадцять. Ну і, здається, нас питають найменше значення, і ми так, о, то сім це ж найменше. Не спішіть. Що таке радіус? Давайте розберемось, це модуль А. Тому ми пишемо, з цього виходить, що модуль А дорівнює сім або модуль А дорівнює одинадцять. Що це значить? А це значить, що А може дорівнювати плюс або мінус сім, або А може дорівнювати плюс або мінус одинадцять. І ось тепер з цих чотирьох чисел вибираємо найменше. Я думаю, всі гарно розуміють, що це буде число мінус одинадцять. Це і є відповідь до нашого завдання. Все легко і просто.